Він власноруч відкопав славетну історію наших земель і заснував Київський художньо-промисловий і науковий музей.
Сьогодні, 21 лютого, виповнюється 175 років від дня народження славетного дослідника археологічних пам'яток Вікентія Хвойки.
Саме він віднайшов у столиці на Кирилівській вулиці стоянки мисливців на мамонтів із залишками бивнів. Та найбільшим археологічним здобутком Вікентія Хвойки були розкопки поселень поблизу містечка Трипілля. Тож саме завдяки цьому археологу світ дізнався про трипільську культуру.
Про інших відомих іменинників, свята та важливі історичні події, що сталися саме 21 лютого у різні роки, дивіться далі.
21 лютого 1927 року народився один з найвідоміших дизайнерів ХХ століття Юбер де Живанши. Шлях у світі моди він розпочав 1952-го, коли відкрив свій перший бутик у Парижі. Йому було лише 24 роки. Головною музою кутюр'є стала актриса Одрі Хепберн. Саме їй дизайнер присвятив перший аромат модного дому – парфюм L'Interdit. Легендарна чорна сукня акторки з фільму «Сніданок у Тіфані» теж творіння кутюр'є. Багато моїх клієнток казали, що чоловіка своєї мрії вони зустріли у маленькій чорній сукні Живанши, розповідав дизайнер. Елегантність – головна характерна риса колекції модного дому. Цього дня 1925 року вийшов перший номер американського тижневика The New Yorker. Його заснував репортер Гарольд Росс разом зі своєю дружиною Джейн Грант. Подружжя поставило собі за мету створити видання для поціновувачів тонкого гумору. І їм це вдалося. Здебільшого The New Yorker спеціалізується на темах, пов'язаних з літературою, кіно, музикою. А ілюстровані обкладинки – його візитівка. 21 лютого 1947 року з'явилася фотокамера Polaroid для миттєвих світлин. На засіданні Американського оптичного товариства у Нью-Йорку її продемонстрував Едвін Ленд. Апарат менш як за хвилину сам здійснював зйомку, проявлення і друк чорно-білих фотографій. Розробка камери тривала кілька років. А на її створення Ленда надихнула донька, котра засмутилась, дізнавшись, що для проявлення фотознімків потрібен час.
30 років тому вперше в історії людина перетнула Тихий океан на повітряній кулі. З шостої спроби це вдалося американському мільярдеру, авіатору і мандрівнику Стіву Фоссету. Повітряна куля злетіла з Південної Кореї та успішно приземлилася у Канаді. Загалом на рахунку Фоссета 116 рекордів, встановлених на повітряних кулях, літаках, вітрильних яхтах, планерах і дирижаблях. Щонайменше 60 з них досі лишаються неперевершеними. 2007-го Фоссет загинув в авіакатастрофі. Він керував літаком, який розбився за таємничих обставин. 2014 року жіноча збірна України з біатлону виграла олімпійське золото в Сочі. Переможницями стали сестри Віта та Валя Семеренко, Юлія Джима та Олена Підгрушна. Українська команда випередила збірну Росії на 26,4 секунди. Це була перша золота медаль України в біатлоні на зимових Олімпійських іграх. А яким буде 21 лютого 2025 року, залежить від кожного з нас.